Мої вітання, мене звати Михайло Сулятицький, і сьогодні разом з вами я буду споглядати, сподіваємось, ці буду вас знайомити зі складом обох колективів трохи пізніше, а поки нам показують розташування Тернопільської Ниви, також тренерської лавки до локації, де буде розташування. Нагадаю, що в кожній групі від початку чемпіонату традиційне фото обох команд з плакатом «Дякуємо Збройним силам України», а також оплески, оплески під тридцять п'ятим номером Вадим Сидун. І е, два, два нападники Андрій.
І право першого удару.
Перший символічний удар і розпочинати, розпочинати цю гру. І шаленими оваціями вітають нас і для кожного з нас Збройні сили, і допомагайте вашими донатами.
Все буде.
І розпочинається зустріч між Нивою та Буковиною.
Петьов Валерій.
І буде вільний удар для Ниви.
Склад команди Нива Тернопіль.
Трішки затримується цей розіграш.
двадцять третій номер Плотюк Арсен.
Розіграли нарешті гравці Ниви.
Галадей Дмитро. Капітан команди Нива Тернопіль номер десять Різник Андрій.
Галадей, цікаве закидання вперед. Знову на Різника. Різник перша спроба удару по воротах. І Богдан Козак
Головний тренер Тернопільської Ниви Юрій Вір.
слідує діям свого партнера по команді і ще один раз намагається пробити. Пробити по воротах Дмит...
Матч проводить бригада арбітрів у такому складі.
Данила Канівцева. На правому фланзі атаки Ниви. Простріл в карний майданчик. Галадей на ударній позиції. Удар! І влучає м'яч в стійку в цьому епізоді. Як же ж тут е, щастить Буковині. Лічені сантиметри відділили Дмитра Галадея від того, щоб стати автором першого забитого м'яча в нашій зустрічі. Але бачимо, друзі, знаходить Бузька. Бузько далі на Кілєвого. Кілєвий ще один навіс. Знову грає кулаками Ілля Ольховий. І цього разу вже щастить господарям, друзі. Як же ж тут е, проспали Андрія Андрійчука. Дивимось, повторюється цей епізод. Знову Ольховий намагався кулаком вибити м'яч. Удар у нас від Андрія Бузька і перекладина. Друзі, що, що ще у нас за атакувальний трилер е, твориться зараз в Тернополі? Тільки погладив потилицю тут Ілля Ольховий. Дивимось повтор. Першим на підбиранні опинився Бузько і в один дотик. Галадей втікає від Дмитра Гончаренка. Продовження атаки, простріл, карний майданчик. Козак на ударній позиції. Удар по воротах заблоковано.
Заблоковано. Ну ось, друзі, доволі відкрита у нас е, гра. Намагаються створювати квадробером. Але все-таки зумів піднятися і гра продовжується. Хороша передача на Андрійчука. Андрійчук ледь не вийшов на побачення, акцентоване з Іллею Ольховим. Але
Файне місто сто шість і вісім еф ем.
Хамелюк на Морговського.
Кожного дня по буднях з сімнадцятої до дев'ятнадцятої беріть участь у розіграші квитків на домашні матчі Ниви.
Муровський один проти двох опонентів. Вирішив надійно зіграти, повертає на Бойчука. Бойчук, хороше закидання вперед на партнера по команді.
Офіційний сайт чемпіонату
Небезпечний момент. І один нуль, друзі, рахунок стає в нашій зустрічі. Забитим м'ячем відзначається Данило Гончарук, якщо я не помиляюся.
Спорт. Мовник першої ліги Професіональної футбольної ліги України сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років.
Варто відзначити дуже і дуже круту передачу від Богдана Бойчука. Як все-таки своєчасно зорієнтувався тут Богдан. Ось бачимо повтор цього епізоду. Прийняв, побачив забігання від Гончарука. Тайму рахунок один нуль на користь Буковини. Зустрінемось, друзі, з вами після перерви. Ще одне закидання вперед на Різника. І знову відбувається. Буковинці, Андрій Різник опиняється на ударній позиції. Удар по воротах. І який, друзі, сейв зараз від Данила Канівцева. Будемо чекати на повтор. На повтор цього епізоду. Демонструють нам Андрія Різника. Ще одне перехоплення. Знову Різник з м'ячем. Різник на ударній позиції. Протягує удар по воротах від Андрія Різника. Не точно пробив тут е, капітан тернополян. Дивимося цей повтор. Ось одразу тут від своїх воріт. Ще одна навісна передача. На ударній позиції Максим Мудрий пробиває по воротах. І знову, знову бракує точності тернополянам, щоб влучити в площину воріт. Перший дотик обіграв Максима Мудрого, входить в карний майданчик, простріл. І заблоковано цей простріл. Андрій Зінь перервав цю передачу, на щастя для свого колективу. Продовжують володіти м'ячем тернополяни. Хороше закидання вперед, в атаку. Небезпечний епізод, удар по воротах і добивання, добивання Вадима Седуна. Повторний удар е, від молодого атакувального правого півзахисника тернополян. Все-таки е, добивається свого Вадим Седун. Будемо чекати на повний повтор. Дивимось, хороше закидання від Андрія Бея за спину Яну Мурговського і від рикошет від потилиці Яна Мурговського допоміг Вадиму Седуну вибігти.
Хороший пас на Гончарука. Гончарук. І одразу два оборонці постелилось під ноги Дан... Данила Гончарука. Але варто також відзначити, як вдало тут розпорядився м'ячем команді бігти в атаку. Кухарук, навісна передача. Галадей, удар по воротах. І такий доволі специфічний удар видався тут у Дмитра Галадея від землі. Дриблінг, непоганий дриблінг від Посєвкіна. Напуда на правому фланзі. Хороший простріл вперед на Вишинського. І ледь, друзі, два свіжих виконавці, які тільки не закидання вперед. На Гірного. Гірний виграє боротьбу. Знову зависає м'яч у карному майданчику Ниви. Спроба удару від Шинкаренка. Заблоковано. Знову виборовся м'яч Седун. Простріл. І відбиваються гості. Козак з м'ячем. Триває атака тернополян. Знову заблокований простріл. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток від Дмитра Кузовлєва, який сигналізує нам про те, що невдалі безвиграшні серії Тернопільської Ниви та Чернівецької Буковини продовжуються.
Дорогі вболівальники, для вашої зручності та безпеки швидко покинути стадіон, підтримуйте святкові виходи. Рекомендуємо усім скористатися додатковими виходами.
Шостий матч без перемог Тернопільська Нива, четвертий Чернівецька Буковина. Ну і на цьому фінальна крапка ставиться в цій зустрічі між двома колективами.
Керівництво та гравці Тернопільської Ниви дякують Збройним силам України та